Оскільки зараз ця тема, так, скажімо так, на слуху і на неї є попит, є дуже багато шахраїв, які користуються можливістю заробити на чужій біді. І тут е, ми, як люди, повинні бути дуже уважними і перед тим, як включати емоції, насамперед включати мислення.
І тут калини.
Тобто, коли ми бачимо якийсь збір, ми повинні подивитися, чи є він токсичним, тобто чи є там.
Цілий ряд. Краса яка.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
А ми тую.
А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Калина тут гарна, яка у вас. Ну, трошки похилилася, а та вся інша піднялася. Це твоя пісня підняла.
Другі маленькі лелеки. Воно вона полетіла друга.
Це вона прилітає їх кормити, да, мабуть?
Да. <clears throat> А другі маленькі там є.
Да. Ух ти, такий стовп. Чи це
Це дід там виростив дерево.
дід виростив дерево?
Ага.
Ну, і зробив от їм... Ні, гніздо вони самі роблять, да?
Ні, це... Да.
У вас правильно. Справжня українська хата. І з калиною, і з лелеками, і з сніжанкою такою гарною.